Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Хочу знову заакцентувати увагу, на жаль, на нашій владі, менше на наших зовнішніх ворогах, тому що, ну, бити ворога справа військових. Більш-менш справляємось. На жаль, не вистачає мудрості, не вистачає зброї, не вистачає навиків. От, але справа потроху рухається. Але знову ж таки повертаюсь більше до нашого внутрішнього фронту. Сьогодні прочитав коментар Ярослава Романчука щодо інтерв'ю Михайла Подоляка. Даже трохи подивився інтерв'ю, але, ну, на жаль, довго не зміг дивитися, тому що, ну, дуже мудрі слова. Я можу сказати, що Подоляк дуже високоінтелектуальна людина, у нього багато чому можна повчитись. Я, наприклад, дуже хотів би так розмовляти на камеру, як це робить Михайло Подоляк. Тобто в планах піару, як можу сказати, що Зеленський дуже правильно вчинив, що взяв Михайла Подоляка на цю посаду, і він вірою і правдою відпрацьовує свій хліб. Але у мене питання саме до питань, навіть не до питань. Питання дуже правильно і дуже коректно і правильно він каже, що треба зменшувати державний апарат, треба працювати над посиленням боєздатності і т.д. і т.п. А от все дуже правильно. І, ну, якщо хто хоче, зайдіть дійсно на сторінку Ярослава Романчука, і там всі цитати ці викладені, хто теж не може довго слухати ці проповіді. Не хочу уподоблятися нашому ворогу, але питання, де ви були 4 роки? От я слухав, і я розумію, що Подоляк все правильно каже. Все це треба робити. То питання, 4 роки пройшло, що ви вже зробили?
От, ну, я не розумію, ну, тобто є конкретні дії, які вчинила влада за 4 роки. От у мене питання, до прикладу, до пана президента. Ми його всі шануємо, навіть в другому турі проголосували, тому що вибору, як був як завжди, вибору не було. А от між огидним і загиблим вибрали огидне. Але от питання до Зеленського. Ви, пане президенте, чому ви не готувалися до війни? Хто вас запевнив і чому, що повномасштабного наступу на Україну не буде, що не буде прорива через Чонгар, що не буде заходу через Білорусь? Хто вас переконав? От у мене питання. Тому що зараз завдяки і цьому зараз ми знаходимося на війні. Тому що ми не готувались, ми не навчені. От то, що Подоляк каже, це наслідок дій, попередніх дій за 4 роки. Я можу, ну, мене часто там критикують, що не надаю конкретику. Можу надати конкретний приклад. Вже не один рік, більше 18 років займаюся питаннями розслідування фінансових злочинів. Останніх 10 років займався питанням системи кримінальної юстиції, те, що відповідає за справедливість, за невідворотність покарання. Разом з Самопоміччю розробили законопроект щодо реформи податкової міліції, створення фінансової поліції, те, що зараз створили БЕП. Законопроект зареєстрований ще в 2016 році. Тобто вже, слава Богу, 6 років тому. І коли прийшла нова влада, звичайно, ми були всі готові допомогти вам. Мені, ну, і більшості не треба слави. Нам треба зміни, треба дії. Конкретно виходив на комітет, податковий комітет славнозвісного на пана професора Гетьманцева, да? Спілкувався з представниками Василенко Смаглюк, вона тоді перша відповідала за цей законопроект. І вони сказали: ми все знаємо, ми все вже знаємо. Я коли почитав їх проект, я сказав, що ви дурницю написали, ви повністю знівелювали питання змін. От у нас часто кажуть, там, от, Війна, реформи, все це погано. Сама поняття перемоги, да, от я багато кажу про перемогу. Перемога – це результат перемоги, це зміни на краще. Результат реформ – це зміна на краще. Якщо за 4 роки ми не стали кращими, ми не посилили нашу економіку, ми не посилили нашу обороноздатність, ми не посилили питання свобод, то значить ми не туди рухались. Ви пам'ятаєте 4 роки тому, як називалась робота Верховної Ради, да? Що вони займаються податковим спамом. Чому? Я ж кажу, що мало того, що вони самі нічого не знають, вони не можуть відділити дурного від умного. Написали, от повертаюсь до законопроекту про БЕБ, да? Я казав, що ви написали дурницю, там немає системи відбору, незалежного відбору керівника. Ми знаємо, як цей конкурс проходив. Я приймав участь, я подавався. Звичайно, я розумів всю абсурдність цього конкурсу, але для того, щоб вивчити цю систему, в ній треба приймати участь. От я приймав участь в конкурсі і бачив всі вади. Я і до цього бачив всі вади, але знову ж таки, наприклад, якщо для того, щоб коментувати події на війні, треба бути тут на війні. Тут всередині приймати участь, тоді ти розумієш, що по факту відбувається, а не отакі пафосні розкази Михайла Подоляка, як все буде добре колись. От. Тому, ну, в чому проблема на сьогоднішній день я бачу? Я ж кажу, що дуже добре розповідь пана Подоляка, як все буде добре колись. Але питання, чому це не робилось 4 роки? Чому? Де ви чому ви даремно їли хліб всі 4 роки? От. <laughs> Хочу завершити таким коментарем. Є такий радянський фільм «Гараж», і там був теж от, кооператив, треба було позбавитись, так скажемо, 4 учасників, тому що зменшилась пайка на гаражі, і там було прийнято рішення там прибрати двох блатних, директора ринка і ще одного. Да? І вирішили, що треба голосуванням. Да? І там Гафт грає цього персонажа, секретаря. Він каже: добре, треба позначити одну нещасливу хрестиком, кинути жребій, і хто обере, того і оберем. І там фраза була така: добре, але ми це зробимо без вас, багатолікий ви наш. От хочеться нашій владі сказати, що ви добре все розказуєте, як треба робити, але ми зробимо це без вас, багатолікі ви наші. Тому що, ну, знов, ну, ну, от реально болить. Повертаючись до ситуації, ну, на війні, ну, повністю влада не готувалась. Хтось переконав пана президента, що широкомасштабного наступу не буде. Ми зараз знаємо з плівок, які передали ЦРУ в січні, що Сівкович керував через Кулінича і Науменка, керував СБУ. Ми знаємо від Романа Червінського про зради при заході з Крима із півночі держави. Конкретні факти, які не розслідуються. Знову ж таки, тому що у нас немає, не вирішується питання справедливості через систему кримінальної юстиції. Немає покарань. Ми знаємо, що збагачуються воєнкоми, залишається Україна корумпованою, нічого не змінюється. Але от виходять такі люди, як Михайло Подоляк, відпрацьовують, дуже добре відпрацьовують. Знову ж таки, я дуже хочу мати такий рівень бесіди, як має пан Подоляк. Але, ну, от в мене питання до Михайла Подоляка. На кого ви працюєте? І заради чого ви працюєте? Ви працюєте заради перемоги, то давайте говорити об'єктивно. І давайте повернемося в об'єктивну реальність, а не дурити один одного. Нас дурити не треба. Ми це все дуже добре бачимо зсередини. От, так що многолікія ви наші, ідіть нахер. Слава Україні, слава ЗСУ. Україна обов'язково переможе.